Ах да, ми ж хитрі, ми ж хочемо бути русскоговорящими і не руськими, руськими і не в Росії. Ми ж хочемо виховувати дітей в атмосфері брехні та неповаги до закону і жити в країні високої моральності та духовності. Ми ж для зовнішнього світу хочемо бути українцями, а фактично росіянцями, на уроці україномовними, а на перерві русскоговорящими. Ми ж великі винахідники і хочемо придумати такі закони, які б дозволяли красти, брати, ба навіть вимагати хабарі, не платити податки і жити в країні соціальної справедливості та матеріального добробуту. Ми ж геніальні селекціонери і хочемо створити таку гермафродитну націю, націю кацапохохлів, яка б не мала спільної мови, спільного бачення перспектив майбутнього, спільної історії, спільної релігії, спільних національних героїв, спільної національної еліти, спільної національної ідеї. І при цьому була б цілісною, міцною та могутньою. Послухайте, великі селекціонери, та я вам і без експериментів скажу результат. За всіма законами живої і неживої природи гермафродитна нація та її відповідна держава не мають майбутнього. Не мають тому, що гермафродити не мають потомства. Напевно, я повторюсь, однак вкотре скажу. Ми можемо скільки завгодно базікати. А какая разница, на каком языке разговаривать? Ми можемо скільки завгодно розповідати про російськомовних патріотів та україномовних покидьків. Скільки завгодно розказувати про багатомовний глобалізований світ. Ми можемо навести тисячу аргументів, які пояснять всім і вся, чому сьогодні ми, загалом і кожен зокрема, не можемо бути україномовними українцями. Ми можемо дурити і навіть обдурити себе та увесь світ. Єдине, чого ми не зможемо, так це обдурити закони природи. А ці закони стверджують, імперська дикунська Росія закінчується там, де закінчується російськомовне населення. Ці закони наполягають: збудувати цивілізоване демократичне суспільство на хиткому піску брехні та подвійної моралі неможливо.
Отож, панове громадяни, ви вже якось визначтесь, ви з цивілізованим світом чи з руським міром, ви русские чи українці. От тільки не дуріть себе ілюзіями того, що російськомовна Україна може бути в когорті цивілізованих демократичних держав, а не в тому дикунському місті, який називається руським міром. Міром, в якому людина ніколи по-людськи не жила і жити не буде. Бо руський мір створено не для того, щоб в ньому жити по-людськи.